шістнадцяте, да? Шановні колеги, е, комісія, е, постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, архітектури, будівництва, охорони природи та екології, благоустрою та територіального устрою починає свою роботу. Сьогодні шістнадцяте дванадцяте двадцять четвертого. Присутній Горзул Олександр Денисович, голова комісії, Цогла Олександр Юрійович і Лях Ярослав Михайлович, члени комісії. Е, Слухаємо по першому питанню. Питання перше про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Е, Розглянуто заяви Зикян Наталії, Гебур Марії, Черничка Михайла, Зілянець Мар'яни, капітан Ганни, Олег- е, Бажів Михайла, Семак Євгена, Бокотей Віталій, Староста Іван, Феденець Михайло, Васильцюн Ольга, Ільницька Ганна, Лазюн Вікторія, Малолеткова Тетяна, Мельник Марина, Тимар Єлізавета, Марущинець Іван, Огняник Віталія, Савко Ганна, Ілцканич Ольга, Пітра Марія, Червей Єлізавета, Матюшко Олена, Фасуля Михайло, Вишевич Іван, Стеблик Наталія, Лях Зоя. По цих питаннях е, будь-яких е, проблем з сусідами немає. Є пропозиція е, рекомендувати сесії затвердити ці заяви. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Друге питання. Е, Надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної, земельної ділянки в натурі на місцевості земельної частки пай. Е, Розглянули слідуючі заяви е, громадян Бажів Михайло, Копинець Алла, Савко Марія, Енчій Марія, Половка Іван, Кузьма Петро, Есканич Марія, Савко Юлія, Максим Іван, Кудрівська Ольга, Есканич Ольга, Савко Марія, Попович Іван, Поляк Марія, Поляк Марія, Повх Марія, Повх Марія, дві, ну, Повх Марія дві діляночки, Паскан Іван,
Іванна. Іванна.
Іванни, да, Паскан Іванни. Так, е, ну, по двох, по двох е, заявах було зауваження. У нас по Поляк Марія дві заяви.
Е, прийнято на вивчення ці дві заяви громадянки Поляк Марії на вивчення, а інші, е, інші заяви е, висновок комісії надати.
Висновок комісії надати.
Прошу, ну, ставлю на голосування, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. По третьому питанню. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, земельна частка пай. Розглянуто заяви Семак Світлани, Слюсаренко Ганни, Коваль Марії, Зайкан Йоганни, Прогонюк Валентин, Вербич Йолана. Так, по даних питаннях зауважень не було.
А Черничко?
Секундочку.
Прогонюк, там має бути ще Черничко Олена.
Черничко Олена, я казав. Черничко Олена, так, так, так.
Добре, все є добре.
По даних питаннях якихось зауважень у нас не виникло, тому є пропозиція рекомендувати сесії затвердити дані заяви. Прошу, ставлю на голосування, прошу проголосувати, хто за, проти, утримався, одноголосно за, рішення прийнято. По четвертому питанню затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва на умовах оренди. Е, заява є одна, Мазюк Олександр. Зауважень нема.
Там орендну плату, хлопці. Сесія встановлювати буде, ЦИКО буде встановлювати.
Так.
Там є проект рішення готовий. Вони ознайомитися з проектом рішення, там треба.
Е, пропозиція там від трьох до дванадцяти відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Так, ну а то, то вже видав сесія буде рішати.
Та то що сесія буде рішати, ми нічого, просто порекомендуємо.
Але для городництва, ну, ми маємо пропонувати.
Ми за
Пропонувати, айно.
Е, є, є пропозиція п'ять відсотків пропонувати.
що?
п'ять-шість.
Добре, то ви встанете на сесії, Олександр Денисович, запропонуєте, то ми там на сесії так і запишемо.
Уже конкретно на сесії, так. На даному етапі е, до так, на даному етапі до е, документів, до матеріалів у нас нема заперечень. Е, є пропозиція затвердити і надати. Ставлю на голосування, хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Е, По п'ятому питанню затвердження протоколу комісії без підпису суміжного землекористувача. Е, Заява Кікіна Юрія. один, два, три, чотири, п'ять, шість ділянок. Е, По даному питанню є пропозиція вислухати е, землевпорядчика Малораковецької сільської ради і вже по
Ну, та, то, то на сесію не давати, відкласти,
да,
Е,
бо не є
відкласти,
я просто зняти це питання.
його.
відкласти, зняти питання, е,
Я теж би казав його зняти.
Ну, його не...
вислухати і, і запросити е, заявника Кікіна Юрія на комісію
Або його
На земельну комісію.
На, вив... на вивчення цього даного питання.
представника.
Так.
по, по конкретно цьому питанню.
Я не мав ніч проти, то, то, то й пишемо в висновку комісії
Олександр. Так.
на вивчення.
На вивчення, так.
У протоколі пишемо на вивчення.
На вивчення, так.
Так.
Зняти з розгляду і на вивчення. Затримка в голосуванні, бо член комісії невідкладний дзвінок має.
Шостої, да, буде?
Не, не зайде вже.
По п'ятому поки.
Ні, я маю на увазі, далі у нас до шостої, так питання?
Так, так. Питання.
Шосте питання треба теж голосувати кожне віддільно, бо це з проєктів до зміни цільового призначення.
Щодо цільового призначення.
То кожне віддільно треба, то, то групу не може проголосувати. Хоча воно однакове все одно, або тут три питання будуть все на все.
У шостому питанні там у нас лише три, так?
Три. Горзук Володимир Олександрович, Поп Іван Федорович, Турій Віра Іванівна.
Олександр Юрійович, затримуєте засідання комісії.
Прошу вибачення.
По п'ятому питанню ставлю на голосування зняти з розгляду
Це по тому.
То, і на, на вивчення.
сесії і
Да, обов'язково.
на вивчення заслухати землевпорядника Малораковецького і запросити заявника Кікіна Юрія.
Я думаю, що досить буде для початку землевпорядника, бо вона з ним прокомунікує і вже дасть нам питання, що і як.
Можна і так. Добре, ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Шесте питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Є у нас три заяви. Грозов Володимир, Поп Іван, Турій Віра звернулися. Є пропозиція по всіх трьох питаннях на сесії заслухати архітектора
По отдільності кожної.
Білківської сільської ради, заслухати його думку і вже так прийняти рішення.
Ну, вже хай голосують
На розгляд сесії.
Ні, ну
Да, на розгляд
депутати, да, на розгляд
так ясно,
сесії з
сесії.
правильно.
заслуханням е, архітектора.
Да, вже хай депутати приймають рішення.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято. Наразі все по заявах.
Комісія. Комісія завершена.
Дякую за роботу.
Увагу.